Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас інтенсивне тренування для всього тіла, тому почнемо, як завжди, з розминки. Сядьте на п'яточки або так, як комфортно буде вам, з прямою спиною. Підкрутили куприк вниз, лобкову кістку злегка наверх, щоб ви відчули м'язи живота. Покладіть ручки, опустіть плечі з лопатками, видих вниз. Тягнемось підборіддям до центру грудей і вдих. Розкриваємо центр грудей на стелю. Видих. І вдих наверх. 4, 3, 2, 1, 1. Розкриваємо праве вушко на стелю, тримаємось плечі, опускаємо на кожен видих. 3, 2, 1. Підборіддям через низ. І відкрили ліве вушко. 5, 4, 3, 2, 1. А тепер м'якими рухами праве вушко розкриваємо. І ліве ще разочок. 1, 1. Виростаємо. Сильно напружуючи м'язи плечей, піднімаємо на вдих і опускаємо на видих, зводячи лопатки. 5, 4, 3, 2, 1. Ручки в замочок і робимо хвилю. Не спішіть. Велика хвиля, велика амплітуда. 3, 2, 1. Розкриваючи на тильну сторону пальчики. 3, 2, 1. Витягніть ручки перед собою і заведіть одну ручку зверху, іншу через низ. Візьміться замочок, не піднімаючи плечі. Ми вивертаємо ручки то наверх, то вниз, виводячи перед собою. 2, 1. А тепер залиште лікті під плечима і плечі розслаблені, опущені вниз. Тильну сторону долоні натягуємо на себе, всі пальчики збираємо докупи і направляємо на стелю. І сильно-сильно тильну сторону натягуємо в сторону ліктя. 5, 4, 3, 2, 1. Вниз. Тепер внутрішню поверхню долоні натягуємо на себе. 5, 4, 3, 2, 1. А тепер з кіхтиками. Розкриті пальчики. 5, 4, зап'ястя і лікоть теж на одному рівні. 3, 2, 1 і вниз. 5, 4, 3, 2, 1. На видих скрутились в ліву сторону, підборіддя за плечем, плечі вниз. І ми витягуємося за маківку від куприка.
Вдих і видих. В праву сторону скрутились. Спинка пряма, поперек не завалюється назад, а живіт не вивалюється вперед. Ручки в замочок, видих, кругла спинка. І вдих, розкритий центр грудей, видих. І вдих, живіт розслаблений, плечі внизу. 3, 2, 1, 1. Скрутилися в одній плоскості спинка, сіднички не відриваємо, тримаємось сідницями на п'яточках. 5, 4, 3, 2, виросли вдих. Вліво видих. 5, 4, 3, 2, 1. Виходимо на 4 точки. Спинка природньо пряма і відриваємо коліна, коліна залишаються під стегнами, таз наверх не піднімаємо. Ми виштовхуємо плечі з лопатками вниз і голова у нас не падає. Тримаємо шию на лінії з хребтом. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер по черзі опускаємо ліве коліно, доторкнувшись до килимка, і підняли наверх. Праве. 5, 4, прес весь час відчуваємо. 3, 2, 1, 1. Тепер виводимо коліно в сторони. 8, 7, ми повертаємо назад коліна під стегна. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємось колінами зверху. Якщо дуже важко, тоді все те саме з колін. І випрямляємо ліву ногу, праву руку. Тримаємо баланс. 5, 4, 3, плече опорна ручка вниз. 1, видих. Міняємо права нога пряма і ліва ручка. 5, 4, 3. Вся увага в нерухому точку. 2, 1. Видих. Опустились вниз. Розслабтесь. Повертаємось, опустившись на бік. У нас буде бокова планка. Верхня ножка пряма, верхня ручка над головою. Тримаємось в одній плоскості, і тут у нас ребра не завалюються вниз, тут не збирається складками. Виштовхнули. Підняли ребра наверх і тримаємось, відриваємо стегно. І піднімаємо вдих. Рука до ноги, нога до руки, видих. Тримаємо шию, поїхали разом. 5, 4, вдих і видих. 3, 2, 1, 1. Перед собою вдих, видих. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабтесь. Міняємо сторону. І все те саме. 5, 4, вдих, видих вниз. 3, 2, носочок коліна дотягуємо. 1. Перед собою. 5. Вдих і видих. 4, 3. Виштовхуємо опорне плече вниз. 2, 1, 1. І розслабилися. Виводимо ножки перед собою, перевернутий міст. Направляємо пальчики на п'ятки. П'ятки залишаються під колінами. Таз наверх. І ми не ховаємо голову в плечі. Ми плечі з лопатками виштовхуємо вниз, підборіддям до центру грудей. 5, 4, дихайте. 3, 2, 1. Видих. Спинка пряма. Не округляється. Вдих і видих вниз. 3, 2, 1. Піднімаємо праву ногу і залишили вгорі. 5, 4, 3, 2. Видих. Поставте. Ліва вдих і продовжуємо дихати. 5, 4, 3, 2. Таз не опускаємо. 1. Видих. І тепер праву ножку зачепіть щиколоткою за коліно. Підтягніться до лівої п'яточки. І витягніть спинку за маківкою від попереку, притискаючись якомога ближче до правої гомілки. Плечі вниз і спинка пряма. І міняємо. Один. Опускаємо з круглою спиною. Обережно.
Ручки притискаємо внутрішньою поверхнею долоньки вниз і будемо укріплювати нижній прес. Для цього ми будемо крутити велосипед, але якомога нижче над підлогою. Один рахунок на дві ножки, 8. І разом, не спішіть. 7, 6. Ви маєте відчувати нижній прес. 5, 4, 3, 2, 1, 1. Піднімаємо ножки наверх, носочки на себе. 90 градусів, тримаючи п'ятки, коліна, стегно. І по черзі опускаємо, не відриваючи поперек, то праву ножку видих вниз, вдих наверх. І ліво. І разом 7, вдих. <clears throat> Видих вниз і вдих наверх. 6. Опускаємо ноги, поки поперек не відривається. 5, 4, 3, 2, 1, 1. А тепер виходимо в свічку. Опускаємо ножки, поки поперек не відривається. Разом. 7. Видих. 6. Ручками себе страхуємо. 5, 4, 3, 2. І виходимо в свічу. Тримаємо себе ручками. 5, 4, 3, 2, 1. І обережно розкрутились. Розтягніться. Зробіть глибокий вдих, потягніть прямий м'яз живота. І через праве плече повертаємося на живіт. Ручки за голову. <clears throat> Шия довга, дивимось в килимок. Залишаємось вгорі, звели лопаточки і розслабили. 7. Видих. 6. 5. Зводимо на вдих і розслабляємо на видих. 4.
3, 2. І залишаємось. 5, 4, лопаточки зведені, 3, 2, 1. Видих. Розслабтесь. Відновіть дихання, заспокойте його. Тепер виведіть праву ручку на сторону, покладіть долоньку донизу, зап'ястя плече 90 градусів. І, повертаючись на лівий бік, поставте верхню праву ногу за ліву на стопу, розкриваючи кульшовий, тримаючи голову. Голову не кладіть. Направляйте підборіддя до центру грудей, розкриваємо кульшовий. І обережно повертаємось на живіт. Міняємо.
Feel the world just turning slow.
Розкрутились. Піднімаємось наверх кошечкою. І виходимо в планку. Стопи разом. Виштовхуємо плечі, лопатки вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Праве стегно вниз, ліва стопа зверху. І за лівою ручкою розкрились. 5, 4, 3, 2 і видих. Ліве стегно вниз, за правою ручкою розкриваємось. 5, 4, 3, 2, 1. І тепер ваші варіанти. Ми виходимо в верхній випад, підтягуємо ногу ліву до себе. П'ятка має бути під коліном. Якщо не виходить або дуже важко, тоді легший варіант коліно до грудей. Легший варіант і складніший. Видих і вдих. 5, 4, 3, 2, 1, 1. Вийдіть в горку. Відновіть дихання.
Стопи разом. Дотягуємо п'яточки, виштовхуємо себе долоньками. І підніміть праву ногу. Залиштесь вгорі. 5, 4, 3, 2 і видих. Вниз. Ліва. Залишилася вгорі 5, 4, 3, 2 і видих. Опустіться в позу дитини, розслабтесь. Виходимо на четвереньки і корпусом малюємо коло. Шия, продовження хребта на праве плече. Спинка не прогинається, не округляється. Ще два. Один, 5 разів в одну сторону, 5 разів в іншу. І в іншу. Тепер 5, 4, 3, 2. Гарненько ручки відчуваються. 1. Потягніться руками вперед і опустіться вниз на грудну клітку. Виведіть праву ногу вперед, п'яточка в пахову зону і підтягніть до себе задню п'ятку до сідниці, направляючи задню ногу стегно вниз, плечі паралельно. Покладіть носочок назад, права п'яточка залишається в паховій зоні і скрутіться в ліву сторону, не лягаючи головою на опорне плече. Тримайте голову. Вдих. Міняємо. Ліве коліно перед собою. П'яточка в пахову зону, плечі залишаються паралельні, підтягніть задню п'ятку до сідниці, до стегна. Покладіть носочок назад і скрутіться в праву сторону. Наше тренування на сьогодні завершено, і я вам дуже дякую за те, що ви були разом зі мною. Всім до зустрічі!